В Коломиї писатимуть пів тисячі писанок. Таке масштабне дійство відбудеться у межах офіційного відкриття фестивалю «Писанка». Цьогоріч захід об'єднає десятки культурних подій. Відтворюватимуть давні великодні традиції. Зокрема, учасники фестивального квесту митимуть вікна, натиратимуть хрін, складатимуть великодній кошик. п'ятнадцятий обласний відкритий фольклорний фестиваль «Писанка» триватиме до двадцять другого квітня. Нагадаємо, через погодні умови відкриття заходу відбуватиметься в приміщенні Коломийського народного дому. Початок об одинадцятій годині десятого квітня.
Ювілейний п'ятнадцятий фестиваль «Писанка» у Коломиї відкриють офіційно десятого квітня, розповідає начальниця управління культури та туризму Коломийської міської ради.
Фестиваль вже йде. У військовий час ми зуміли переформатувати проведення самого фестивалю, зробили акцент на популяризації нематеріальної культурної спадщини, цим самим популяризуючи дітям та молоді, людям, котрі приїхали жити до нас в громаду, наші традиції, які притаманні Великодню.
Мар'яна Кодіна продовжує, найперше, цьогоріч фестиваль стане майданчиком для відтворення давніх великодніх традицій.
Заплановано близько двадцяти майстер-класів різноманітних. Це і техніка макраме для кошиків, і лозоплетіння, і розписування писанок, витинанка. Багато різноманітних майстер-класів по вивченню веснянок, гаївок, які водили біля церков. Ми очікуємо близько тисячу дітей, які будуть традицію відтворювати. Нам важливо, щоб традиція жила.
Цікаво, що десятого квітня відбудеться масове писання писанок, з'їдуться писанкарі з різних куточків країни та їхні учні.
Ми будемо писати писанку перемоги. Плануємо написати біля п'ятисот писанок. Можливо, вдасться нам і більше, все залежить від часу.
десятого квітня відбудеться також фестивальний квест, кажуть організатори.
Буде дуже багато сюрпризів, які, власне, притаманні підготовці до Великодня. До прикладу, там помити вікно, <laughs> натерти хрін. Підсумок команда має скласти великодній кошик. Правильно, так як це робили наші бабусі, дідусі. Але щоб його скласти, потрібно буде виконати певні завдання.
Впродовж фестивальних днів відбуватиметься і конкурсна програма «Кличемо весну, перемогу і мир», а тому на закриття фестивалю двадцять другого квітня готують яскравий концерт.
Є вже багато заявок різних колективів з різних куточків України. Ці колективи приїдуть на закриття нашого фестивалю. Ну і Едельвейси. Без них ми ніяк, вони теж з нами і теж готують веснянку. Тому запрошуємо коломиян, запрошуємо гостей міста долучатися до нашого фестивалю «Писанка», адже це важливо, бо це жива традиція.
До слова, відкриття фестивалю десятого квітня відвідують представники Міністерства культури, підсумовує Мар'яна Кодіна.
Спільно з музеєм Гуцульщини та Покуття працюємо над тим, щоб наш фестиваль «Писанку» подати до нематеріальної культурної спадщини, щоб її визнали фестивалем найстаршим фольклорним в Україні, щоб ці традиції були сталі і продовжували далі передаватися в наступні покоління.
Цікаво, що під час фестивалю з десятого до вісімнадцятого квітня біля Коломийського народного дому працюватиме передвеликодній ярмарок. Відвідувачі зможуть придбати різноманітні крафтові вироби, смаколики та великодню атрибутику.